Я радий вітати вас в Білоруському інформаційному центрі у Львові. Добрий день.
Доброго дня.
Попрошу вас прокоментувати вашу участь в дискусії на YouTube-каналі «Рыцарские истории» з огляду на те, що більшість українців, а це дехто називає до шістдесяти п'яти відсотків, м'яко кажучи, недолюблюють білорусів як громадян країни, яка стала співагресоркою Росії. І, на вашу думку, чи варто шукати нам, як то кажуть, хороших білорусів?
А, завжди варто шукати хороших людей, скажімо так. А, завжди варто шукати порозуміння з народом, який, ну, буде жити поряд з нами і з нашими дітьми ще не одне століття. Тому а, якісь спроби налагодити контакт, вони потрібні. Потрібно також розвивати і якось впливати на людей, які живуть на території Білорусі. Тому подібні проекти, вони там повинні якось існувати для того, щоб і між країнами, і між народами було порозуміння якесь. В той бесіді я чітко зазначив, чому українці сьогодні в такій кількості не сприймають білорусів і вважають їх ворожими, ворожим народом. І це питання дуже, скажімо так, прискіпливо зараз розглядається на експертному рівні, як подолати цю проблему в майбутньому. За рахунок чого білоруси можуть або українці можуть вибачити чи пробачити білорусів за ту агресію, яку вони допустили зі своєї території. Тому що, як я казав, найбільш образливим було те, було те, що не спрацювало попередження саме на рівні побутовому, між друзями, між колегами. Тобто все, що, ну, було зрозуміло, воно не отримало якоїсь а, ну, підтримки або ж, да, там, попередження на цьому рівні. І тому є а, образа на білорусів, які допустили таку поведінку а, по відношенню до українців, котрі взагалі-то а, ніколи не бачили в них ані загрози, ані якоїсь е, там підлості, да, в своїй поведінці. Тому зараз це проблема, яку потрібно вирішувати якимось чином, бо а, жити в образі з сусіднім народом, ну, довго все одно не вийде. І все одно повинно бути як, якось співпрацювати, якось працювати і разом, і в подальшому. Тому і сталася ця бесіда, це перша бесіда взагалі з е, якимось експертом з території Білорусі, яка відбулася за минулий рік. А також був з'їзд у Львові, да, теж е, в грудні, там і планується якась, якийсь розвиток, да, цих контактів.
Так, в Українському католицькому університеті була доволі така представницька зустріч.
Так, да.
До речі, ви згадали свого співбесідника, опонента, так би мовити, під час цього запису в рицарських історіях. Йдеться про політичного активіста, блогера Олександра Козачка. І він з вами спілкувався з Мінська, і мене оце здивувало, що людина може за такого режиму жорсткого лукашенківського, коли кидають за ґрати, штрафують там за не ту пісню в лапках, не той колір чи не те слово, тут трошки виникають запитання, бо його прізвище Казачок підштовхує до, до фрази «а чи, а чи не є засланим цей козачок?»
<laughs> А, ну, дивіться, тут підхід, підхід дуже простий. Це питання не нашого рівня і не, не до нас. Це питання до режиму і до самого Козачка, як він там буде вирішувати е, цю проблему. Тому що е, я все ж таки прибічник теорії е, колективної відповідальності народу за дії політичного режиму, які вони допускають на своїй території. Тому а, чи засланий він, чи ні, а, це не є якимось впливовим фактором а, в тому, що він презентує в даному випадку і в цій бесіді білорусів, які залишилися в Білорусі. Чи є він прибічником режиму, чи є він засланим казачком, ну, ми вирішуємо проблему а, співжиття, да, в подальшому двох народів. І чиїми руками вона буде вирішена, там, спецслужб, ось таких казачків, для нас це не має значення. Ма-, будуть мати значення лише наслідки цього спілкування для політичного режиму. А в нас е, позиція дуже чітка. А, з режимом Лукашенко а, ми можемо вести яких, якісь перемовини чи розмови лише про одне: про те, як він буде відходити, про те, як е, він буде передавати владу людям, які е, не будуть презентувати е, червоно-зелений стяг як стяг країни-агресора і стяг режиму, який е, допустив цю агресію і привів до е, виникнення цієї проблеми, створив її.
Я би ще, я би ще хотів повернутися до вашої першої відповіді. Ви сказали, що не спрацював сигнал від е, рядових білорусів, попередження про те, що буде наступ та, е, з території їхньої країни. Можливо, це наслідки того, що в дві тисячі двадцятому році Лукашенко зачистив, так би мовити, це протестне поле, і люди залякані настільки, що не можуть навіть там <laughs> будь-що сказати.
Ну, для нас це дуже важке питання, тому що ми не можемо сприйняти позицію, що а, із-за цього страху люди а, можуть знехтувати людськими відношеннями, людськими цінностями. Тобто, якщо ми там друзі, якщо ми колеги, якщо ми робили якісь спіль-, спільні справи, спільні, ну, мали спільні, а, спільну мету, то для мене оцей страх, що люди как би можуть собі дозволити не попередити або ж по-людськи, не по-людськи від-, віднеслись до нашої довіри, а, це сама велика проблема, тому що вона створює кризу довіри. Ми сьогодні не розуміємо, кому і як ми можемо довіряти в Білорусі. Чи можемо ми довіряти своїм друзям, котрі так поступили, колегам? І чи не є все, що вони роблять, якоюсь ігрою для а, чер-, чергового, а, чергової зради?
яка буде. Тому я прихильник більш прагматичного підходу в цьому питанні.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, Лукашенко свого часу чуть не ледь не божився, що він попередить, якщо би був наступ, що з території Білорусі він не дозволить Росії наступати. Ну, звичайно, його обіцянки ми вже знаємо, нічого не варті. І попри це офіційний Київ не розриває дипломатичні стосунки. У нас все ж таки є ще посольство в Мінську. Чи можемо ми говорити про якісь приховані від українського суспільства контакти і домовленості з режимом Лукашенка?
А, така гіпотеза дійсно існує, але ж вона не базується на, а, лише на тому, що ми не, роз, не розриваємо дипломатичні стосунки, не об'являємо їм а, війну, оголошуємо і таке інше. Бо як би там не було, але ж в Білорусі є українські громадяни, які потребують допомоги, які були туди виселені або насильно, як це було в березні, там вивозили з Бучі, з Чорнобиля, з інших окупованих територій. Є, скажімо так, інтереси цих громадян, є білоруси в Україні також, які потребують допомоги. І якщо ми згадаємо то, те скандальне, скандальну справу з пошуком і, і обміном дальнобійників білоруських, то їх, їх розшуком на території України займалося саме українське посольство. І саме українські консули там координували всю цю дію. То потім вже пропагандисти вигадали цілу, цілу там спецоперацію і таке інше. І ну, тут треба а, как би, нагадати, що завдяки тому фільму взагалі-то білоруські волонтери втратили довіру української влади, і в них виник, стали виникати проблеми з доступом на українську територію. Завдяки саме цієї політиці Лукашенка а, білоруси сьогодні мають проблеми з отриманням а, там, як ВНЖ, а, до, до, документів, да, блокування карток і, і все таке інше.
Документів на право.
А, тому ось збереження цього посольства, воно має а, дуже такі прагматичні, прагматичну мету і там, можливо, і повинно бути, і є там маркером лише того, що ми опікуємося нашими громадянами, які потрапили в полон або були насильно вивезені. З іншого боку, да, Лукашенко, який вивіз своє посольство з Києва, теж при всі, всіх намаганнях білоруської пропаганди звалити посла, досягти його видворення, на це не йде. Тобто він намагається якось, розуміє, що це єдиний там канал, який лишається, і який дозволяє якось йому маневрувати на цьому полі. Ось. Але ж дійсно, как би, у українського суспільства є дуже багато запитань до Офісу, який не коментує поведінку Білорусі, який не коментує саму а, агресію з Білорусі, да, і якось а, наші сили оборони, при тому, що ми там ведемо обстріли території Російської Федерації, але ж ми не проводимо якихось силових дій на упередження по території Білорусі. І це питання, яке дійсно всіх хвилює. І я гадаю, що після розгортання і приведення до бойової готовності регіональної цієї групіровки військ, яка в них е, створена з росіянами, а українська сторона має право повноцінне а, представників цієї групировки військ а, визначити як легітимні цілі для наших сил оборони. Для того, щоб ця групировка завжди знаходилась не в боєздатності. Тобто повинна наша влада оголосити Білорусі про те, що всі полігони, які задіяні в підготовці агресора, є легітим, легітимними цілями для наших сил оборони, особливо ті, які наближені до наших кордонів. Тому що,
Ну, можливо, можливо, щось зміниться, коли ми отримаємо ракети більшого радіусу дії.
а, можливо, але а, ну, я думаю, що буде а, правильно про це попередити білоруську сторону, для того, щоб ми не грали і не вподоблялися поведінці білорусів. Тобто, щоб це були удари, про які ми попередили, на які вони, їх влада не відреагувала належним чином. І тоді білоруси повинні зрозуміти, що, ну да, вони створили цю загрозу, вони отримали а, відповідь від української сторони.
Тобто ми повинні комунікувати не з владою Білорусі, а з білоруським народом таким чином. Тому що сигнал буде донесено все ж таки і оцінювати ці дії буде білоруський народ, а не тільки білоруська влада. І як ми бачимо, да, тобто, чи як нас намагається а, убедить,
Переконати.
да, переконати білоруська пропаганда про те, що білоруський народ не підтримує цю агресію, і що це є стримуючим фактором для Лукашенка для відкритої участі в військових діях білоруської армії. І ми цей тренд повинні підтримувати зі своєї сторони, комунікуючи з білоруським народом.
Дивіться, продовжуючи цю розмову, цю тему нереагування Офісу президента на, скажімо, політику Лукашенка, ми бачимо також, що Офіс ігнорує і демократичну частину білоруського політичного сегменту. Йдеться про Світлану Тихановську і Офіс, там інші є політики білоруські. Винятком став хіба що приїзд нещодавній досвідченого білоруського політика Зянона Пазняка, його навіть допустили на схід, на передову в Бахмут. Чому Київ отак поводить себе?
Ну, скажімо так, для Києва незрозуміла лишається позиція а, білоруської, білоруської опозиції і по відношенню до агресії, і по відношенню до а, російської сторони. Тобто Київ не бачить сьогодні а, зі сторони а, білоруської опозиції чітких дій, а, направлених проти а, російської агресії, чітких заяв. Тобто білоруси намагаються а, ще не просто визнати агресивність Росії, а вони за це визнання намагаються отримати політичні дивіденди, тобто розторгувати агресію а, в своїх інтересах, що, ну, для Києва, ну, виглядає достатньо странно. Тобто е, неважлива ця агресія, неважливо, що це там, ну, неправильні дії, важливо лише там, ось ви нас визнаєте, і тоді ми все будемо казати так, як треба вам.
Дивно.
Або там зробіть якісь дії. До того ж, немає чіткої скажімо так, єдиної якоїсь інформаційної політики у, внутрі самої опозиції. Тобто є декілька груп, які конкурують між собою, які ще намагаються а, друг дружку і Україну також как би замазати в якихось там а, скандальних історіях між собою. І для української влади вся білоруська опозиція таким чином стає токсичною. Тому що ми знаємо про звинувачення Офіса в, у зв'язку з Кремлем, там, а, вони друг дружку звинувачують, там, того ж Сахащика, якого вони там зробили міністром оборони, звинуватили в тому, що він там агент Кремля і в нього є там російський паспорт. Тобто з ким з цих людей влада може комунікувати так, щоб не бути, скажімо так, звинувачуваною в якихось таємних перемовинах через білоруську опозицію. Тому дійсно Позняк лишається єдиним, який має повагу всіх цих груп. І тому дійсно його там допустили до Бахмуту, його завели Калиновського, вони якось там а, говорити про позицію білорусів, які дійсно воюють проти росіян, і про їх а, політичні а, політиці. Тому що до цього, скажімо так, білоруська опозиція з самим цим а, полком Калиновського поводила себе а, теж а, дуже цинічно і прагматично. Тобто ви там визнаєте Тихановську президентом і тим, що вона тут має право а, використовувати ім'я полка там в своїх політичних інтересах, а ми там будемо вам чимось допомагати. Але ж чим вони можуть допомогти, а, що вони можуть зробити, ну, там ті ж самі бійці, вони до кінця как би не розуміють. І тому для них це, ну, склалася доволі така странна ситуація, да, коли білоруська опозиція там вихваляє полк і вихваляє білоруських доброходників, но при тому самі доброходники ніяк не відносяться, да, і не мають ніякого відношення до білоруської опозиції.
І це теж как би стримуючий фактор, тому що українці, Україна і Офіс повинні і для себе визначити е, вектори, по яких буде йти комунікація з, із білоруською опозицією в тому, в тому числі. До того ж, Україні важливо вплив опозиції на території Білорусі. Але які механізми впливу і як вона впливає, чи має він сьогодні, ми, ми не розуміємо. Тому йде комунікація з білоруською опозицією на рівні там парламенту, на рівні якихось політичних діячів і громадськості української, експертного середовища, але ж там гратися в їхню гру а, дипломатичну, да, там, коли Тихановська, щоб приїхати сюди, вона потребує тут якоїсь охорони, офіційних зустрічей і всього іншого. У нас виникає питання, ти їдеш сюди вирішувати проблеми білорусів чи свої особисті, там, свого особистого е, визнання? То, ну, ти не є офіційною особою. Якщо це стосується білорусів, то сіла, приїхала, зустрілася з білорусами, а потім вже будемо розмовляти, там, які проблеми в них, в них є, і що ти взагалі знаєш про білорусів, які сьогодні є в Україні. Бо це теж, ну, как би, возьм, там, якщо брати групу Боцмана того ж, да, який є токсичним, там, людина пов'язана з якимись кримінальними справами, то, ну, це одне питання. Якщо це полк Калиновського, це інше питання. Ти спочатку визначись, з ким ти.
Звичайно. Продовжуючи тему полку Калиновського, ну, у нас, окрім нього, є ще інші, є ще полк Погоня, але він доволі малочисельний. Називають цифру десь до півтори тисячі добровольців білоруських у складі Збройних сил України. Це при тому, що чисельність української армії один мільйон зараз становить приблизно. Як, на вашу думку, розворушити білоруське суспільство? Вони ж повинні чудово усвідомлювати, що зараз у них історичний шанс здобути незалежність і долучитися до європейської сім'ї народів. Це знову ж таки от вплив на тих білорусів, які зараз мешкають в самій Білорусі під режимом Лукашенка. Фактично опозиція не може через мас-медіа донести якусь альтернативну точку зору. І як це все можна змінити?
Ну, по-перше, дійсно, тут головне, що всі ці півтори тисячі є складовою частиною Збройних сил України. І це повинні, повинні розуміти всі. І в білоруській опозиції, і е, білоруси, які залишаються на території Білорусі. А те, що існує там, вони там якось йдуть по підрозділам, це, ну, теж е, питання єдності білоруського народу, як такого. І питання тих, хто і навіщо приїхав сюди воювати. Тобто є люди, які там, ну, війна – це не, скажімо так, не арена, де можна демонструвати там яких, якісь благородні якості свої. Це можливо, але взагалі-то це, ну, кров, пот, сльози і всяка біда і негаразди. Тому і люди на війні проявляються по-різному, і різні люди а, у війні демонструють різні якості. А, це стосується якби і ось цього розділення, да, білоруських доброхотників по різних а, там батальйонах, полках чи там підрозділах, да, інших. Буквально вчора була заява Мірошниченка, це е, командир другого е, легіону іноземного, який чітко відзначив, що білоруси, які воюють в легіоні, не є якимось білоруським підрозділом. Це просто такі ж люди, як і грузини, як і чеченці, як і поляки, і інші доброхотники, які прийшли воювати з російською окупацією, з російськими окупантами. А, а ми бачимо, що з цього підрозділу роблять там чуть ли не ще один там білору-, суто білоруський підрозділ, який буде там щось представляти і мати вплив на білорусів і білоруську опозицію. Коли є там полк Каліновського. І вчора там Мірошниченко чітко зазначив, що ніяких претензій до полка чи е, конкурувати в політичному там представництві з полком вони не будуть. Вони прийшли воювати і будуть собі там воювати.
А, виходячи там з цього, а, ну, не можна сказати, що а, білоруська, білоруське військо буде створено там на території України. Але ж Україна може отримати в, в цих білорусах своїх друзів, побратимів, які можуть стати основою а, формування довіри до білорусів, коли у них буде можливість повернутися і зайняти якісь позиції в Білорусі, ключові. І це, я думаю, стане нашою основною, ну, как би, метою, да, в розвитку полка Калиновського, створення військового братерства між Збройними силами України і майбутніми Збройними силами Білорусі. Тобто, коли в Білорусі ми зможемо підготувати кадри для майбутньої білоруської армії на базі ось цих доброходників. І якщо ця програма буде прийнята, і ми дійсно розпочнемо а, підготовку, то тоді а, є сенс говорити про якісь там суто білоруські підрозділи.
Гаразд, я вам дякую за розмову і слава Україні, живе Білорусь!
Героям слава! Живе вічно!
На все добре, до зустрічі.